Вітаємо на зв'язку Clinics UP та наша постійна рубрика «Б'юті тренди». Сьогодні поговоримо про нові тренди дві тисячі двадцять другого року. Пре-макіяж для економії декоративної косметики, праймер для ваших улюблених парфумів, виготовлення косметики Zero Waste. А в кінці дізнаємось, як пандемія об'єднала безпеку та догляд за шкірою. Почнемо з тренду, який кардинально змінить ваш підхід до мейкапу. Пре-макіяж – спосіб підготувати обличчя до косметики, запобігти старінню шкіри та заощадити кошти. Більше не модно маскувати недоліки шкіри за тоннами важкого тонального крему, який до того ж скочується та викликає жирний блиск на шкірі. На зміну прийшов трендовий догляд за обличчям. За допомогою ручного масажу пре-макіяж майстер за масажними лініями та анатомічними зонами покращує стан шкіри без використання якихось засобів. Як це діє? М'язи обличчя розслабляються, тому дрібні зморшки зникають. Збільшується відтік лімфи, тому зникають набряки, зменшується вироблення шкірного себуму. Тканини зміщуються за лініями натягнення, тому покращується тонус шкіри та контур обличчя. Збільшується поверхневий кровообіг, тому вирівнюється тон шкіри, стимулюється синтез колагену та інших корисних речовин. Після такого премакіяжу вистачить набагато декоративної косметики, щоб виглядати бездоганно. Таким чином, ви зможете заощаджувати до вісімдесяти відсотків коштів, що зазвичай витрачаєте на засоби для мейкапу. Тепер ви знаєте, як підготувати шкіру до косметики, а як підготувати її до аромату. Зустрічайте новий тренд дві тисячі двадцять другого року – праймер для парфумів. Компанія House of Bo презентувала спеціальний праймер, який вирівнює рельєф шкіри. Завдяки цьому парфум рівномірно поглинається поверхневим шаром шкіри та правильно розкривається, як і замислював парфумер. Можливо, тільки зараз ви зможете дізнатися, як насправді повинні пахнути ваші улюблені парфуми. Наносити засіб треба за тридцять секунд до того, як ви збираєтесь використати парфум. Праймер наноситься лише на ті ділянки, де буде розподілятися парфум. Радимо обирати засоби з доглядовими інгредієнтами. Наприклад, праймер House of Bo містить вітамін Е, алое та гіалуронову кислоту. Наступний неймовірний тренд, який ми розглянемо, це косметичні засоби категорії Zero Waste. Звісно, ви знаєте про еко-пакування, тренд на тверду косметику, перероблення пляшок від косметичних засобів для збереження екології. Але дві тисячі двадцять другий рік пішов далі. З'явилися нові косметичні засоби категорії Zero Waste, які можна самостійно вирощувати вдома, купуючи тільки інгредієнти.
Наприклад, купуєте на сайті виробника набір для виготовлення патчів Bio Restore Membrane, змішуєте вдома агар водоростей, гіалуронову кислоту, алоє та огірок. Заливаєте суміш у форми для патчів, очікуєте тиждень, доки вони виростуть. Дбаєте про шкіру навколо очей. Таким чином, з одного набору ви можете багато разів за потребою виготовляти патчі без шкоди для навколишнього середовища. І наостанок, як обіцяли, розповімо, як пандемія допомогла об'єднати безпеку з користю для шкіри. Перші санітайзери, які ми активно використовували на початку пандемії, вбивали не тільки мікробів, а ще й клітини шкіри. Але зараз виробники роблять санітайзери дуже корисними та приємними для рук. Наприклад, фірма Touchland першою виготовила санітайзер з антивіковим ефектом. У складі міститься дезінфекційна суміш, алоє, фермент редьки, олія лимона тощо. Мікроби знищуються, а поверхня шкіри стає гладенькою, м'якою та пружною. Продовжуємо разом стежити за сучасними б'юті-трендами. Пишіть в коментарях, який з них хотіли б перевірити чи вже встигли оцінити на практиці. А щоб знайти косметолога, який також в темі та допоможе вам підібрати сучасний та безпечний догляд, користуйтеся платформою Clinics U P.